Так, всім привіт. Невеличкий відеоогляд Дачія Логан. Чистий дві тисячі десятий рік, модельний дванадцятий, один і шість ем пе і, газ, бензин. Машина жодний елемент не фарбований. В такому класному бірюзовому, сірому, голубому, знаю хто як хоче, кольорі. На сто шістдесят пробіги оригінальному сто процентів. Там є ціла папка, я зараз покажу. Вся історія всієї машини від А до Я. Машина на максимальній LAURETI комплектації. В такому класному кольорі. В такому салон теж ніде нічого не перешивалося, не фарбувалося. Весь повністю в оригіналі. На склопідйомниках, на кондиціонері, оригінальний магнітофон, склорегулятори, дзеркал, газ четвертого покоління, центральний замок, отакий LAURETI. Зараз заведемо, подивимося. Салон весь чистенький, ніде не поцарапаний, не затертий, не зачуханий. Всі панельки теж в хорошому стані. Ніде по дверках ніде немає гнилості. І хто знає Дачія, то їхня болячка. Все скрізь оригінальне, навіть бачите, як кажуть, пленочка є ще заводу. Має деякі царапинки невеликі, незначні, але машина ніде, ні один елемент не фарбований і ніде ніякого навіть рижика. Не то, що десь там ржавчинка, якась ще щось. Ніде немає ніякого рижика. Салон в ідеальному стані, ніде нічого не подерто, нічого не перешивалося. Тут ніде, бачите, ніякої гнилості. Там є фото, звісно, багато буде, але відео само собою. Резина всесезонка, літо-зима, все досить в хорошому стані. Що така то машинка. Задня частина теж, бачите, не їздило, тут нічого не возилося, ніякі собаки, тварини нічого не возили. Є якісь такі маленькі нюанси, але в досить хорошому стані. Ніде ніякого рижика видно, який стан машини. В машині дивилися і мало експлуатували. Отут що я хотів показати, папка. Вся історія машини, вся повністю, навіть за двадцять четвертий рік. От є двадцять четвертий рік, тут є сто п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу, нічого не пакувалося, це все оригінальне, чеки, все оригінальне. Тут теж ще за двадцять четвертий, що робилося в машині.
Все Т О її. Тут є тюф. Теж от ціла папка. Вся історія машини. Приїхала з такою. Є тюф за двадцять, двадцять другий до двадцять четвертого року тюф. За двадцять другий теж там було сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Вся історія повністю, машина експлуатувалася і все доглядалося, все дивилося, все записувалося. Так що сто відсотків, що оригінальний пробіг. Є багато підтверджень тому. Оце ще, що є один нюанс такий. Ви знали, така є царапинка по машині. Більше такого нічого немає. То єдиний, не хотілося його вже фарбувати. Машина вся в оригіналі, ніде нічого не фарбували, взагалі навіть не підмащувалося, як кажуть, і нічого. Всі дверки. Ніде отут завжди буває ржавчинка, підмальовується, ніде нічого. Карти всі ціленькі. Салон взагалі нової машини, можна сказати. Поліки знизу нулячі. Нагадати, комплектація LAURETI. Зараз заведемо, подивимося. Мотор працює ідеально, просто ідеально. Машина повністю вся обслужена. Ремні, ролики, масла, все, в машині сідаєш і їдеш. Заводиться з півтика. Ніде нічого. Газ працює. Зараз трошки попрацює. Спочатку зразу воно не включається, але проходить деякий час, воно включається. Склопідйомники працюють. Кондиціонер теж працює. От, включилося. Бачите, включилося. Виключилося. Подивимося. Двигун працює ідеально. Чистенький. Тут є, коли ремінь мінявся. Там масло чистюсіньке, ну там є всі записи, все є. Ніде нічого не димить. Нічого масла ніякого не кидає. Взагалі, навіть новий працює, чистенько, все, десь. Мотор рівно працює. Він-код видно, ніде ніяк взагалі ніяких пошкоджень, ржою і так далі. Двигун працює просто ідеально. Тут, бачите, ще навіть є заводські, так само пленочка заводська. Тобто машина, бачите, як тут теж ніде ніякої ржавчинки, взагалі нічого. Скрізь, бачите, ще заводські наклеєні, на кожному цьому наклеєні, наклеєні точні. Я її тут не клею, ніхто її тут не клеїв, то так з заводу йде. Машина, зараз я вам покажу. Швиденько по прибору.
Одною рукою не вдобно, щоб ви розуміли, що машина не фарбована. сто двадцять вісім, сто тридцять, сто вісімнадцять. На протитуманках теж працюють, світло хороше, протитуманки працюють, все працює. В машині повністю все працює, сто сорок, сто тридцять шість, сто сорок дев'ять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять. Я не буду скрізь точно бити. Отак, сто двадцять дев'ять. Просто щоб ви розуміли, що машина ніде абсолютно нічого не фарбовано. сто чотирнадцять, сто сімнадцять, сто сім. Машина пригнана з Німеччини. Свіженька, тільки заїхала. Була в одного власника. Є все документально. Машина в дуже хорошому стані. Має ото один єдиний нюанс тут. сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять один. Тут теж лобовуха без сколів, без всяких рижиків, без нічого. Лобове міняне, а так скрізь по кругу все в рідній, в рідних е, стеклах. сто двадцять шість, сто сімнадцять, сто дванадцять, сто тридцять п'ять. Якщо там десь сто тридцять п'ять, сто сорок проскакує, це дача, таке можливо, але я вам гарантую, що вона ніде не фарбована. сто двадцять шість, сто двадцять три. Ніде ніякого скольчика взагалі. Спереду, щоб ви розуміли, що це є реально, відповідає його пробігу. Ще раз наголошую, в машині все працює. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Я думаю, що домовимося, хто купить, не пошкодує. Всім дякую, до побачення.